У Бурштинській центральній міській лікарні оновили пологове відділення. Зокрема, закупили сучасне обладнання та зробили капітальний ремонт.
В нашому пологовому будинку це в нас є ціле відділення. Відділення є акушерсько-гінекологічне. В нас і приймають пологи, і надають допомогу як вагітним, так і гінекологічним пацієнтам. В цьому відділенні в нас зроблено капітальні ремонти як приміщень, так і закуплено обладнання, закуплено медичний інвентар та м'який інвентар. Ми чекаємо жінок, які прийдуть народжувати наш пологовий будинок, які тут отримують максимальний комфорт на пологи, які отримують максимально хороше відношення як лікарів, так і персоналу, і кваліфіковану медичну допомогу як для роділлі, так і для діток.
За словами медиків, у відділенні створені комфортні умови для породіль та немовлят.
Зараз, згідно вимог, у нас пологи відповідають всім нормам. У нас зроблені санвузли, у нас зроблені душові, у нас всі, у всіх палатах стоять ліжка функціональні. Тобто жінкам зручно. Ми виходжуємо всіх діток. При необхідності, то відповідно викликаємо, наприклад, спеціалістів з дитячої лікарні, з Івано-Франківська, якщо є в такому необхідність. Але для реанімації, для догляду за дітьми, ну, ми забезпечені всім.
До того ж, за словами медиків, вони й надалі оновлюватимуть технічне обладнання та вдосконалюватимуть умови для покращення якості надання медичних послуг.
І наразі міська рада ініціює програму створення підтримки нашого пологового відділення, де вони пропонують розглянути співфінансування в наступних заходах. Це є підтримка вагітної матері, їй буде виділена матеріальна допомога в означеній сумі, яка буде визначена в межах національ... в межах нашого бюджету, який зможе спромогтися громада. Це може бути від п'яти до десяти тисяч гривень. Це підтримка лікарів, які будуть надавати медичну допомогу, щоб тут був забезпечений ну, кваліфікована допомога і підтримка з обласного закладу охорони здоров'я щодо надання натальної, ентон, неонатальної та гінекологічної допомоги цілодобово. І буде залучена підтримка громади в тому, що ми будемо вдосконалюватися в оснащенні нашої бригади.
Ремонт у пологовому відділенні робили протягом двох років за кошти, які виділила Бурштинська міська рада.